Є у вас доходи, нема у вас доходів, які вони, великі, маленькі, це десять тисяч гривень в місяць, сто тисяч гривень чи мільйон в місяць.
Митець в Україні продав картину через галерею, наприклад, в Америку.
Має купу обмежень, по яким ви не можете ні за кордон продавати картини, ні малювати картини на замовлення.
Галерея продала, наприклад, за десять тисяч гривень, е, окей, скажімо, доларів, це приємніше чути митцям, за десять тисяч доларів роботу
Тобто хоч десять мільярдів в рік, хоч десять трильйонів, трильярдів, тобто абсолютно окей, ви можете заробляти.
можна не платити, тобто зараз можна починати розминатися.
По суті, зараз дуже вигідно відкривати ФОП
Якщо я е, продаю через галерею, яка знаходиться в Америці, і отримую там валюту, наприклад.
п'ять мільйонів чотириста двадцять одна тисяча гривень.